Вітаю вас, мої любі учні! Сьогодні ми поговоримо з вами про Міжнародний день захисту тварин, який відзначається четвертого жовтня. З давніх часів тварини йдуть пліч-опліч з людиною. Історія такої дружби розпочалася тисячі років тому, коли первісна людина помітила у тварин унікальні якості, що були набагато краще розвинуті, ніж у людини. За давніх часів людина приручила сірого вовчика. Він першим прийшов до неї з лісових хащ. Поступово хвостатий друг привчився охороняти дім, захищати, допомагати пасти череду, полювати на звірів. Відтоді пройшло дуже багато часу. Стосунки людини і собаки розвивалися і збереглися аж до наших днів. Зараз на земній кулі немає такого місця, де поруч із людиною не було б цієї тварини. Людина також приручила і котів. Колись ця тварина була священною, божеством, їй поклонявся стародавній народ Єгипту. Поважали кішок за спритність та вміння охороняти дім від гризунів. А як ви думаєте, діти, завдяки чому наші котики є такими хорошими мисливцями? Так, у котів дуже гострі кігті і хороший слух, вони гарно бачать вночі. А що дозволяє нашим муркотикам рухатись непомітно і тихо? Звісно, коли кішка біжить, то вони ховають кігті і стають лише на товсті та м'які подушечки пальців, тому й рухаються безшумно. четверте жовтня – це день, який допомагає об'єднати зусилля усіх, хто піклується та не залишається осторонь долі братів наших менших, стає на захист прав диких, домашніх та безпритульних тварин. В Україні він відзначається приблизно з двотисячного року і започаткували його, аби об'єднати зусилля людей у збереженні тваринного світу. Всесвітній день захисту тварин також покликаний допомогти братам нашим меншим відстояти своє право на захист. І мова йде не лише про диких звірів, а й домашніх вихованців та безпритульних тварин. Адже відомо безліч випадків, коли кішки або собаки піддавалися насильству з боку господарів або виявлялися просто викинутими на вулицю.
Так уже склалося, що люди часто виявляються невдячними за те, що тваринки роблять для них, викидаючи своїх вихованців на вулицю. Бувають випадки, коли тваринка загубилася і господарі не можуть її знайти. А бувають і такі безповідальні господарі, які й не шукають. Так з'являються безпритульні тварини. А скажіть, будь ласка, чи треба доглядати за своїми домашніми улюбленцями? Які ви розумні, молодці! А ось наші домашні улюбленці запитують в нас, чи знаємо ми, як з ними поводитися. Так, я з вами згодна, не можна дражнити тварин, бити їх або кидати камені та палиці. Не тікайте від собаки і не робіть різких рухів, прийміть спокійне нерухоме положення. Не забирай у тварини його їжу та іграшки. Не турбуй тварин, коли вони відпочивають. Не намагайся розбудити собаку, що спить. Уникай при тваринах криків та інших гучних звуків, наприклад, свистіння, стукоту тощо. Кожного разу після прогулянки з улюбленою тваринкою обов'язково мий руки. Якщо ти якимось чином при контакті чи грі з маленьким другом отримав подряпини або укуси, негайно скажи про це батькам. Поводься з утриманцем лагідно, так, якби ти хотів, щоб він поводився з тобою. Молодці! А тепер давайте з вами пограємо в гру «Правильно, неправильно». Я вам зачитаю твердження, а ви, якщо воно вірне, плеснете у долоні. Якщо твердження невірне, потрібно схрестити руки. Ну що, готові? Почали! В людному місці улюбленця треба водити на повідку? Так. Всі коти вміють плавати? Ні. У собак та котів має бути своє місце в квартирі. Молодці. Собаки вміють ловити щурів. Так. Песиків і котиків можна годувати шоколадом. Ні, звісно. Після спілкування з улюбленцем потрібно мити руки. Так, безпритульного котика та собачку можна підгодовувати лише з батьками. Так, домашнім улюбленцям слід робити вакцини від різних захворювань. Звісно, які ж ви розумні. А зараз наші домашні улюбленці запрошують нас на фізкульт-хвилинку. Підіймаємося та трішки разом з ними порухаємось.
The best.
You got to sing along. Don't you know? Pump it up. You got to pump it up. Don't you know? Pump it up. You got to pump it up. Don't you know?
Spooky, scary skeletons and shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul, seal your doom tonight.
Порухались, відпочили і продовжуємо далі. Наступне в нас завдання Філворд. Поставте відео на паузу та спробуйте знайти запропоновані слова, що сховалися серед літер головоломки.
Молодці. А тепер спробуйте відгадати, кому належить слід. Поставте відео на паузу, подумайте та перевірте, чи правильно ви надали відповідь. Перші сліди – це, звісно, людина, так. Котик, зайчик, коза, вовк, ведмідь, пташка та мишка. Молодці, ви справилися. На черзі у нас тваринна вікторина. Відгадайте запропоновані загадки. Їжу різну він вживає, живе спокійно, не спішить, а коли сонце спати лягає, колючий звір кудись біжить. Великий, сильний, дуже злий, охоче йде на полювання. Ви відгадали, хто такий? Кажіть відразу без вагання. Молодці. Дуже товсті ноги маю, тихо їх переставляю, височенний я на зріст, біля рота маю хвіст. Молодці. Хто це землю вигортає, мов купини навертає, то підземний хід риє, риє. Молодці. У кого біле черевце і чорна-чорна спина? Всі діти знають відповідь, звичайно, у Бігає, стрибає цей звірок меткий, і у нього хвостик пишний та рудий. Легко перестрибує він по гілочках, обережний дуже і цікавий страх. У кущах вона ночує і на зайчика полює. Вся руденька ця сестричка, а зовуть її не князівської породи, а ходить в короні, не їздець, а зі шпорами, не сторож, а рано будить. Молодці! Наступна у нас гра «Утвори слово». Ми бачимо з вами, що літери перемішалися і наше слово тепер неможливо прочитати. Поставте відео на паузу та відновіть слова.
Впізнай за тінню. Які ж ви розумні, як ви вже все знаєте. А тваринки нам нагадують, що вони не іграшки, так? Які потрібно берег... <clears throat> Тваринки, які потрібно берегти, любити та піклуватися про них. Наступна наша зупинка – зашифрована цікавинка. Вам потрібно знайти в кожному рядку зайві літери, прибрати їх, і тоді ви зможете прочитати цікавий факт про зображену тваринку. В кожному рядочку зашифроване одне слово. Воно має зайві літери. Спробуйте поставити відео на паузу та спробуйте самостійно. Так, і ми з вами дізналися цікавий факт про жирафа, що вони мають чорний язик. Добре. А гепард не вміє ховати свої кігті. А страус найшвидший у світі птах. А як же ж війна вплинула на життя тварин в Україні? Понад вісімдесят видів тварин в нашій країні знаходяться на межі зникнення і через російську агресію можуть повністю припинити своє існування. Окупанти цілеспрямовано обстрілюють природні парки, зоопарки і притулки та вбили за час війни вже понад десять мільйонів тварин. Так каже засновник UAnimals Олександр Тадарчук. В першу чергу зникнення загрожує рідкісним видам, що трапляються у степовій зоні, де відбуваються найзапекліші бої та найбільші руйнування. Міжнародний день тварин – це привід нагадати людям про їхню відповідальність, підвищити свідомість суспільства щодо необхідності захисту тварин. Товариства захисту тварин організовують різні заходи та акції по всьому світу до цього дня, щоб звернути увагу людей на актуальні проблеми тваринного світу і навколишнього середовища. Важливо, що такі дії спрямовані не тільки стосовно диких тварин, а й домашніх вихованців, адже навіть в наші дні випадки жорстокого поводження з улюбленцями досить поширені. Пам'ятайте, що всім братам нашим меншим потрібна турбота, ласка і ваша любов.
Їм багато від нас не потрібно, лише б тільки ми їх любили і завжди були у відповіді за тих, кого приручили. Я вам дякую за урок і говорю вам до побачення.